Чистых Евангелия, святых славных всехвальных апостолов, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константинопольского Златоуста, святых апостолов 70. І Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній день ми з вами, дорогі браті і сестри, стоїмо в цьому святому храмі в неділю підготовчу перед святим Великим постом, яка називається НЕДІЛЯ про БЛУДНОГО СИНА. В сьогоднішній день під час Божественної літургії читалося Євангеліє, в якому розповідалася притча про блудного сина. Але якщо ми заглянемо буквально на цілу главу наперед, то Господь розповідав не лише одну притчу, а розповідав цикл притч на одну й ту саму тему. Притча про блудного сина вже була заключна. Спочатку Господь розповідав про те, як одна жінка загубила драхму, тобто копійку, гривню, якусь грошову одиницю. І вона не знала, як її знайти, і потім в кінці, вже ввечері, після довгих шукань, вона її знайшла і дуже пораділа, що знайшла цю драхму. І покликала всіх сусідів, близьких, знайомих, накрила стіл і казала: прийдіть до мене разом за цей стіл, за цю трапезу, всі разом порадіємо, тому що те, що я згубила, я знайшла. Другу притчу Господь розповідає, що було у пастуха 100 овець. 99 залишилося, а одна згубилася. І ось цей пастух залишає 99 овець і де шукає ту соту, яка згубилася. І коли він її знайшов, то Господь каже, радості в нього було більше від знайдення тої заблудшої овчати, чим тих, що 99 стояли в загорожі. І ось заключення він говорить Господь третю притчу, де каже, було у батька два сини. І старший захотів залишитися з батьком, а менший каже, віддай мені половину мого спадку наперед, і я піду сам буду розпоряджатися тим майном, як захотів. І батько не став перечити. Віддав йому половину того спадка, він його забрав і не хотів з батьком далі жити, а каже, піду в далеку країну і там буду жити сам, щоб мені ніхто не вказував, як правильно вчинити, як поступати і так далі. І ось дуже в скорому часі тимчасові друзі по випивці, по дівчатах і по всьому іншому допомогли настільки швидко розпустити його майно, що він навіть не встиг і оком зігледитися. І тут, крім того, що він обіднів, приходить голод в ту країну. І оцей голод не дає йому спокійно жити. Він пішов, навіть нанявся, щоб пасти свиней, але навіть його били, не давали йому їсти ту їжу свиней, щоб свині не пропали. І ось він думає, прийшовши вже до тями, він думає, в будинку мого батька слуги мало того, що отримують заробітну плату, то вони ще й мають їсти що, мають хліб і до хліба. А я втік в далеку країну і не маю що їсти, і можу померти з голоду. І ось тоді він обдумався і каже, піду до батька і вже буду проситися не як син, а я хай мене прийме одного із своїх робітників. Буду на нього працювати і хоча б не помру з голоду. І ось він як вирішив, так і пішов. І коли він йшов, то батько вже здалека виглядав його. Він знав, що в скорому часі син не зможе довгий час жити без нього. І ось, побачивши постать сина, батько сам вибігає назустріч йому. І вже не чекає, поки син принесе слова покаяння, покається в тому, що він таке наробив, а батько сам кидається йому на плечі, обіймає його і каже до слуг, які вибігли разом з ним: принесіть йому найкращий одяг, одіньте перстень на його палець, щоб було видно, що це мій син, і заколіть найбільшого тільця, покличте сусідів, близьких, родичів, знайомих, зробіть нам звану вечерю, щоб вечором ми всі разом зібралися і пораділи тому, що син мій, якого я вважав, що він загинув, він знайшовся. Я думав, що він згубився, а він повернувся. І ось коли батько обіймав свого меншого сина, заблудшого, в цей час проходив старший син, який повертався з поля, і питає слуг, що це там за радість така в будинку, що багато людей поз'їжджалося, що це сталося. І тоді йому говорять, що це твій брат, якого ти вважав загиблим, він повернувся. І тоді син навіть не зайшов на цю вечерю, а стояв осторонь за будинком, покликав батька і каже: твій син розтратив все своє майно з блудницями, а ти його приймаєш як дорогого гостя у цьому будинку. А я тобі весь час вірно служив, і він дійсно був працьовитим сином, слухняним у батька був. Але сталося так, що каже, коли я хотів з друзями посидіти, погуляти, ти навіть козляти мені не дав. А тут цьому, який розпустив половину твого спадку, даєш ціле теля. І батько тоді, обійнявши зі старшого сина, і каже: ти завжди зі мною, і все, що в мене залишилося, воно все твоє, тому що я заповідав його тобі, це твій спадок. І я його в тебе не буду забирати. І не буду твій спадок ділити знову пополам, щоб дати його меншому сину, тому що він його вже використав. Але я хочу, щоб ти розумів, що той, близький моєму серцю, якого я вважав загиблим, він знайшовся, і ця радість обійняла мене в моїй душі. І дійсно, дорогі браті і сестри, якщо ми поглянемо на цю притчу, вона показує перш за все розкаяння сина. Поки в нього було майно батька, поки в нього було багатство, хіба він думав за батька? Хіба він думав за гріхи? Хіба він думав за те, як живеться іншим людям, які не стільки мають того соціального статусу, скільки було в нього?
Але тільки він його почав втрачати, як він зразу ж почав розуміти. Зрозумів тих людей, які працювали в нього батька, а їх, можливо, він навіть і не цінив до тієї пори. Тому що він виростав і він був сином господаря, сином хазяїна. І, можливо, він навіть не задумався над іншими людьми, як вони живуть і як їм жити. Але оця скрута, яку він сам себе довів до неї, вона відкрила йому очі. І ми бачимо те, що він прийшов до батька, не просто просився, що батько, вибач і забери мене назад, як сина. А в його душі було розкаяння, де він каже: я вже не гідний називатися сином, прийми мене хоча б як когось із слуг своїх, і я буду працювати, щоб хоча б не померти з голоду. І ми бачимо те, що батько приймає його покаяння, батько приймає його зміну його світогляду і сприймає його з тими думками, з якими він прийшов до нього. І ось тому нам з вами, дорогі браті і сестри, для того, щоб мати покаяння, не потрібно просто прийти на сповідь і сказати «каюся в тому гріху», а після того, вийшовши з храму, знову його продовжувати і знову жити так, як далі жили. А ми бачимо на прикладі цього блудного сина, потрібно повністю змінити свій світогляд, повністю змінити своє бачення, повністю змінити своє відношення до гріха. Тому що інколи, ще як я був студентом, то одна жінка приходила і любила дуже каятися в одному гріху. А її духовник, який її сповідав, каже: ви ж не раз уже каялися в цьому гріху. Чи ви його повторювали, чи ні? Вона каже: ні, не повторювала. Але як приємно згадати про нього. Так само і людині буває. Настільки ми маємо любов до цього гріха, що навіть не то, що ми не хочемо каятися, нам тяжко з ним розлучатися. Хай він собі буде, ми ним час від часу будемо грішити так для якогось певного задоволення собі. Але Господь каже, що не можна залишати таких гріхів, ні добрих, ні поганих. Гріхів немає добрих і поганих, гріхи є всі ті, які є проти Бога, які гнівають Бога. І тому дай Боже нам стяжати дух покаяння під час Великого посту. Будемо брати приклад із люблячого батька, тому що і відносно того, як ми живемо, в нас є також ближні, які оточують нас. І, можливо, хтось із наших ближніх зробив щось не так, як би нам хотілося. І нам не потрібно, як старший брат, бігти і зразу осуджувати, навіть на територію будинку свого двора не зайшов. А каже до батька: вийди до мене, я з тобою хочу поговорити. Але щоб ми не через гордість, не через заздрість будували відносини зі своїми ближніми, а як люблячий батько прийшов, обійняв і все простив. Тому що він любив цього сина, любив як одного, так і іншого. І цю свою любов старався передати їм обом. Тому нехай Господь посилає нам ту любов, щоб вона була між нами, щоб ми прощали один одному прегрішення наші, щоб ми мали дух покаяння і цим самим мали можливість наслідувати життя вічне у Царстві Небесному. Амінь.